Росіяни все частіше застосовують хімічну зброю для ураження військових на передовій. Крім того, змінився і характер поранень. Якщо раніше більшість уражень була від артилерійських снарядів і мін, то зараз це дрони. Рятують поранених на стабілізаційних пунктах, наближених до передової польових операційних. Як вони працюють, у сюжеті Руслана Смєщука.
Стабпункт – це перша ланка військової медицини на полі бою. У ньому пораненим надають стаціонарну, забезпечену всіма препаратами та медичним устаткуванням поміч.
Ну, тут ми теж оперуємо. Якісь, скажімо так, внутрівенні наркози ми проводимо. Ну, противошок теж тут періодично проводимо.
Під час короткої перерви командир медроти показує, що є в їхньому стабіку. Знімати можна лише всередині, щоб не засвітити об'єкт, адже до передової тут зовсім близько.
Мы постарались сделать максимально близко.
Ми намагалися зробити все, як у справжніх операційних. У нас тут і кварцові лампи є. Усе, щоб було максимально чисто, без бактерій. Інструментарій хірургічний міг застосовуватися.
У цих операційних, крім стабілізації поранених, медики часто проводять і термінові складні операції. Днями рятували армійця, який потрапив під удар ворожого FPV-дрона. Зараз це поширений тип уражень.
Вчера привезли человека.
Учора привезли людину, і сьогодні зранку на сайтах противника ми знайшли відео. Ситуація була така. Боєць їхав із побратимами в пікапі. Вони були в кабіні, а він у кузові. І ось російське відео досить страшне, бо далі я бачив наслідки. Летить дрон на цього чоловіка, і коли наближається, то він ось так прикривається. І далі, що ми бачили, боєць прикрився правою рукою, і вона майже відірвана. На лівій руці перебито кілька пальців, тіло посічене осколками, і очі теж.
Стан військового вдалося стабілізувати, а потім і ушпиталити пораненого. Тепер на нього чекає тривала реабілітація. Лікарі кажуть, вже давно осколкові ураження від снарядів та кульові поранення на фронті замінили травми від ударних БПЛА. І їх, на жаль, дуже багато. Наприклад, від дронів, що літають на оптоволокні, не рятують навіть РЕБ-засоби. А ще останнім часом росіяни все частіше скидають на українських захисників отруйні речовини.
Плюс ще гази, да. Гази, від газів травмувань, ну, отруєнь дуже багато. Тобто це там два види газів використовує ворог. Ну, я їх не буду називати. От, Ну, скажімо, слава Богу, це більше якби легке до середнього ступеня отруєння до нас попадають, але були випадки, ну, одиночні, звісно, випадки, але були вони, що тяжке було отруєння.
Невдовзі в стабпункт привозять перших поранених цієї ночі. Попередній діагноз – хімічне отруєння від боєприпасу, який окупанти скинули з дрона. Що саме за речовина, медики не знають, але знають, що треба робити, аби допомогти армійцям.
А что конкретно сказать точно нельзя.
Невдовзі Василеві, так звуть одного з отруєних, легшає. Боєць розповідає, як над їхньою позицією завис російський безпілотник, щось скинув і їм із побратимом стало зле.
Такий хлопок, скид, не знати чого, ну і потім дуже сильна рвота, блювота, а з напарником взагалі він бідолаха аж <clears throat> дуже йому погано було. Ну так, в нирках біль.
У військових стан не критичний, їхнім життям нічого не загрожує, але хлопці потребують допомоги. Цієї ночі медикам уже не до відпочинку. Та й в інші так само, бо й пацієнтів буває набагато більше.
Практически всегда, да.
Практично завжди. Важких і середньої тяжкості сюди теж привозять. Зараз тут менше людей, як зазвичай, бо вам тут місця б забракло.
Уже зранку фронтова логістика завмирає, всі дороги пильнують ворожі дрони, тож лікарі можуть відпочити до наступної ночі. Зі Східного фронту Руслан Смєщук, Вадим Ревун та Ігор Щепет. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон єдиних новин.